Привіт. Хочу поговорити ось про що. Кожен обирає по собі. Кожен обирає по собі спосіб життя, спосіб своєї духовної роботи і спосіб сприяття Всесвіту навколо. Кожен з нас має на те право, і кожен з нас спирається на свій світогляд. Хочу просто зауважити, що світ стає іншим щодня. Щодня. Так, 15-20 років нам необхідно було проходити дуже потужні, дуже складні, дуже займаючи багато часу, багато годин, інколи багато місяців роботи, які були так званими духовними роботами. Між роботою і роботою потрібно було робити проміжок для того, щоб дати тілові спромогтися дігнати ту роботу, переробити ті енергії, які ми собі допускали. Багато часів тому потрібні були ритуали і ритуальчики. Потрібні були так званим богам поклоніння, багатогодинні служіння і так далі. Це було необхідно. І якщо ви обираєте тепер, це необхідно вам і тепер. Просто дуже багато хто вирішує продовжити залишатися в системі тримір'я. І це нормально. Є люди, які займаються типу езотерикою, типу духовною роботою, які вирішили лишатися в тій системі. Благослови Господь. Дійсно, там ритуали, ритуальчики, семінари багато днів проходять на тему, яку можна викласти в короткому відео за одну хвилину. От. І кожен вибирає по собі. Комусь треба той семінар на багато днів, можливо, на місяць. Так, є і в мене 40-денна програма. Але вона дає свій потужний результат. І там інше, там іде перепрописання програм. Але вона теж довга. Це найдовша, напевно, що програма, яку я проводжу. Але там щодня нова робота. Я, безперечно, запрошую, ще є можливість приєднатися до 40-денної програми. Пишіть мені в месенджер ФБ. Мені так зручно. Крапка. Отже, тому є різні програми. І я вам скажу більше, що якщо 40-денну програму перекласти в третій вимір, ви 40 років будете з тим працювати, і чи досягнете того самого результату, не знаємо.
Тому кожен обирає по собі. Мене повчаєте, я вам дуже за це дякую. Ви мені зауважуєте, тикаєте мене носиком у різну інформацію, яка має досконалий вигляд у третьому вимірі. Про якісь знаки, про те, що знову про той самий прапор, що я недолугий, не розумію. Дякую дуже, недолугий, не розумію. От, але я рухаюсь собі далі. В мене нема авторитетів. І, до речі, досить мені смішно, коли ви посилаєте всі до одної тої дівчинки, яка працює на Російську Федерацію. Про російський прапор, де бо вона сказала. Мені так дивно, чому ви шукаєте авторитетів в Російській Федерації, в людині, яка працює на пропаганду Російської Федерації і називає себе езотериком. Ну не смішно то, люди. От. Я висловив думку, там взагалі не про перевертання, не про те, щоб перевернути прапор, а про відповідальність. Про вашу особисту відповідальність. І якщо ви не зміните себе, то скільки прапор не повертай, скільки гімн не переписуй, скільки тризуб не гостри, ваше життя і життя вашої країни не зміниться. От. Але ви вважаєте, що так. Благослови вас Господь, я поважаю вашу думку. Але, як кажуть, собаки гавкають, караван іде. І досить швидко. Планета і система Ра і Гая продовжує своє вознесіння. Продовжується підвищуватися від вібрації, продовжується надавати нові техніки, нові технології, нові енергії, які працюють досить потужно. І досить потужно ми отримуємо результат. Але, звісно, кожен обирає по собі. Для когось комфортно і далі читати, нічого не маю проти. Я сам працював з розаріями. Дуже потужні були результати 15 років тому. Багатогодинні бдіння біля тих розарів, насолода. Ми кайфували від того. Досить були потужні інші роботи з інших авторів. І ми то тішилися тим. Ми працювали з планетою, ми працювали з собою довго, повільно, свідомо. Але коли нам давали інші інструменти, ми пришвидшувались. Так і трансформувались наші семінари. Вони поглиблювались і пришвидшувались. Лишнє сміття облітає, це як космічний корабель летить, і кожна його ступінь відлітає, надаючи більшу потужність тому об'єкту, що взлітає в космос.
Те саме і у нас, в нашому житті. Комусь треба інші технології. Хтось, я вам скажу, мій товариш був застряг у третьому вимірі, ушов у реінкарнацію, і я якось, згадавши про нього, вийшов на зв'язок. Ось і тепер він мені посміхається з іншої планети, вже трохи підріс. І я кажу, ну що, а він теж хотів далі гратися, бавитися в третій вимір. Про планета Гефест, багато туди хто з Землі реінкарнує. Первобитний стрій. Саблі зубі бігають. А він дитина. Добре, що в сім'ї жерця. Охорона ліпше. А так-то не феншуйно. Отже, любі мої, я про що тепер хочу сказати? Бо знову будете мене тикати моською, що я щось вам не то кажу. Я кажу в те, що я вірю. Я кажу свої істини. Ви з ними погоджуєтеся або ні. Я читаю кожне ваше слово. І навіть коли я не згоден з вами, я не хамлю вам. Я просто поважаю вашу думку. І розумію, де ви знаходитесь, в якій системі координат. Тому, будь ласочка, живіть так, як ви вирішуєте. Йдіть в тому темпі, який вам комфортний і притаманний. А я пішов. І мої учні пішли. Па-па.